Masterino Remontino, Corcino Pocinino, Expertino Rictonino, Ошибко исправино. Много денег заплатино.
Є, блядь, чотири штука п'ять. Пішло в сторону Віталія Лобка. Єбать в рот. Що є такий? Сьогодні я йду, бабки, получается, в хату въебало. Там вообще бабки хату вообще нахуй рознесло. Не вікон, не дверей, блядь, рознесло вдрись. І получается, йде отак потолок, отака диряха, блядь.
Угу.
І та хуйня, отак, блядь, стирчить в землю. Яку хлопця не трогать, говорю. Не дай Бог шарахне, блядь. Коли другі з військових хлопці під'їжджають, кажуть, що таке, нічого, говорю, побратиму, вони глянули, получається, вже нічого не у дворі. Яма. Ну, десь, ну, отак. Оце яма так поки.
Угу.
Ну ладно ж хуйня, блядь. Так ми вчора, де ми їх тільки не збивали, почали від кладбища їх випиздувати.